Китайська пластикова коробочка частотного перетворювача. двісті двадцять вольт до чотирьохсот герц від половини вміє. Три фази, один і п'ять кіловата. По габаритах може й вміє. Дешевий Китай, але просили подивитися. Всередину вже хтось заглядав, судячи по пірваній китайській голограмі. Застереження нам не страшні. Ми все одно заглянемо. Панель керування змінює кут, є частково зйомною, може бути виносною, зафіксована термоклеєм. Регулятор гірше-ліпше, пару кнопок. І семисегментник. Судячи по пилюці, стояв десь в пилорамі. Плата входів-виходів слаботочних, оптичні розв'язки, сухі контакти на реле. Рясно залито лаком. Воно не вмикається і, відповідно, ремонтувати подібне є сенс виключно, коли проблема в слаботочних колах. Бо як вилітає силова частина, то для дешевого китайця це просто нерентабельно. Заглянемо всередину, чи є сенс до того братися. Ось його внутрішній світ. Треба акуратно, бо десь на банках ще теоретично можуть бути заряди. Ось тут живе знизу діодний міст, на нього напаяний резистор. Дивно, що він від вібрацій дотепер не відвалився. Вхідні варистори, напевно, хоча це не точно. Підводи від сильнострумового виходу зроблені з пропилами, так, в принципі, не зле. Опторозв'язки і десь знизу би мав жити силовий модуль. Хоча, якщо придивитися, то можна побачити, що саме цей є на розсипусі, на транзисторах окремих, а не модулем, який точно нема сенсу міняти. Такої компоновки, в принципі, можна ремонтувати і з проблемами силової частини. Видно, що один транзистор не закручений. Чому він не закручений, будемо розбиратися пізніше. І оскільки пристрій не вмикається взагалі, починати треба буде з низьковольтного джерела вторинного живлення, звичайний імпульсний блок живлення. Саме до нього добираюся. Ну а нижня частина, це по суті є радіатор, тут ще от конденсатори моцні такі живуть. І вентилятор, а куди воно говно видуває через конденсатори. І фактично величезний радіатор, там нічого цікавого. Два додаткові гвинти знизу плати, і ми його виймаємо з яйцями, ой, з конденсаторами. Всередині крутий радіатор для третьої парасольки, але не віддадуть же ж. І сам пристрій.
Отака краса. Сподівався знайти проблему по названому діагнозу, що він не вмикається в колах зарядки конденсаторів або в блоці живлення. Але тут все в порядку. Тож лізу в вихідний каскад і бачу один пробитий транзистор. Причому пробитий він по гейту, що є доволі дивно і нетипово, як мінімум пристрій мав би включитися. Вивести індикацію, і меню би мало працювати з відображенням помилок. Ото не зрозуміло, чи мене знов на-, наїпали, чи я ще щось не знаю. Китайці можуть поставити людські транзистори. Оцей ел ге бе те-красавчик є на п'ятнадцять ампер при ста градусах, тридцять при двадцяти п'яти і аж на тисячу двісті вольт. І дісталося не тільки йому, а також і керуванню, тому що по гейту в нас залишилось коротке. Тут драйвера на оптопарах, треба дивитися, що воно похерілось. В обв'язці знаходжу пробиті деталі. Це є сто вісімдесят корпус, шкляний діод або стабілітрон, одна синя полоса. Це, власне, говорить про те, що це був стабілітрон. Маркування на ньому немає, крім синьої полоси. Відповідно, його напругу дізнатися треба сторонніми шляхами. Схеми немає. Включення ми знаємо, що вони були включені послідовно між гейтом і емітером. І, по суті, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка вони є захистом. Оптопара не виглядає пробитою. Це є Т Л П триста п'ятдесят один, вона працює до тридцяти вольт. Ну і напруга транзистора по даташиту, по-моєму, двадцять п'ять вольт. Гейтова, тобто гейт-емітер. Відповідно, стабілітрони, скоріше за все, були на дванадцять вольт. Два включених послідовно, це є двадцять чотири вольта. Такі і буду ставити. Теоретично можна пробувати випаювати з інших вузлів, підключати послідовно з резистором і дивитися напругу спрацювання. Але я в цьому не бачу сенсу, тому що тут особливо варіантів немає. Позначені вони на платі як D, D п'ятдесят п'ять, D п'ятдесят шість. Ну, але це, на жаль, чи на щастя, нічого не міняє. Тут діоди не потрібні, як такі, по-моєму. Як же нам дізнатися напругу стабілізації стабілітрону? Дуже просто поміряти. Робимо коло з лабораторником, впаюємо баластний резистор, на якому буде падіння напруги, бо потужність стабілітрона є сильно обмеженою. Та й на лабораторнику струм обмежує на всякий випадок. І піднімаємо напругу. Коли напруга перестане рости, це й буде напругою стабілізації стабілітрону. Я ставлю десь на дванадцять-чотирнадцять вольт. Дивно, валить більше.
Хм, дуже дивно. Так виглядає, що там діод, а не стабілітрон. Ось беру завідомо стабілітрон на дев'ять вольт, по-моєму, і дивимося на його поведінку. По факту він на сім вольт. Ось бачите, сім і вісім вольта напруга стабілізації, тоді як на лабораторнику вже дванадцять. Це поведінка стабілітрону. Значить, ще с-, значить, все ж таки стоять два послідовно включених діода, а не стабілітрон. Хто би міг подумати. Добре, що перевірив, а не зробив так, як мені видалося. І тут до мене доходить. Вони не послідовно включені, вони зустрічно включені. І скоріше за все це один діод, а другий стабілітрон. Впаюю діод назад, випаюю його сусіда і продовжуємо продовжувати вже по знайомій схемі. І в результаті що ми будемо мати? вісімнадцять, дев'ятнадцять і зупинилося. Ось дев'ятнадцять і сім, тут двадцять три, тобто десь на дев'ятнадцять на двадцять вольт стабілітрон. Тобто стабілітрон на двадцять вольт. Діод і стабілітрон. Отак, треба бути уважним. Ну що ж, робимо звізду з лампочок замість двигуна, вмикаємо і дивимось, чи не стрельне. Запобіжників тут немає, трохи страшно. Ну, оп. І в нас немає запуску взагалі. Це не добре. Це говорить про те, що те, що я виправив, воно було додатковим. І в нас ще все ж таки є проблема з запуском живлення. Лади звізду в сторону і продовжуємо продовжувати. Заряду на конденсаторах достатньо, щоб ви захотіли міняти труси на чисті. Тому якщо не на камеру, то конденсатори також треба відключати. Я ж знаю, що висока є. Де ж то поставити, щоб щось було видно. Висока є на накопичувальних. Тепер дивлюся, чи є висока на транзисторі. На транзисторі теж є висока, одним словом, хтось його не розкачує. Живлення шимки. Немає нічого. Це говорить про те, що навіть немає спроб запуску. Треба розібратися, чи є підтяжка і що відбувається на додатковій вертикальній платці шимки. І поки я ремонтую одне, в мене з ладу виходить друга. Закашляла моя лампа, тож буде темно.
Ту лампу теж забираємо. Ми вже трошки почарували, чи ми, чи я. Звізду назад. Все зайве в сторону. І вмикаємо на камеру. Треба трошки часу. Ми маємо запуск. У один нуль. Що це означає, я не знаю. Напевно, треба нажати кнопку Run. Але нічого не йде. Що в нас тут написано? Power є, For і Rot. Курча, розуміти би, що це означає. Можливо, воно мало працювати з зовнішнім керуванням і тому не хоче. Треба піднімати документацію. Ну, як мінімум, ми його засвітили і виправили одну проблему в вихідних колах. А чи воно поїде, дізнаємося попізже. Власник підказує, що індикатор For намікає на одноіменний вихід, тому роблю невеличкий джамперок, замикаю дротики і дивимося, чи не стріляє. Спрацювало реле, і ми пішли в їзду. Три фази працюють однаково. Швидкість регулюється. Ми її бачимо по різниці, її зміну бачимо по різниці яскравості. Цей частотник ми полагодили. Тільки він працює на весу, залишилося взяти правильні деталі правильної потужності, позапаювати, зібрати і тішити власника.